Так, доброго дня всім. Що у нас з явкою? Нормально все? Ну, у нас такий дуже короткий виконком, позачерговий. Треба розглянути два невеличкі питання, але дуже потрібні. Так, про використання продуктів харчування з матеріального резерву і про використання продуктів харчування з матеріального резерву це для люд, да? Там? Друге питання. Так, хто за порядок денний, прошу голосувати. Дякую, будь ласка, давай.
Добрий ранок всім присутнім. Доповідаю по першому питанню. В рамках реалізації програми «Спільний продуктовий набір» Одеської районної військової адміністрації продовжується надання продуктів харчування для формування спільного продуктового набору для подальшої видачі фізичним особам з числа внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території нашої громади та потребують отримання гуманітарної допомоги. Відповідно до чергового розподілу від 1 червня міській громаді надано певні продукти харчування. 17 липня нами проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та вирішено додати до отриманого продуктового набору додаткові продукти харчування з матеріального резерву виконкому. З урахуванням викладеного, а також з метою подальшого освіження продуктів харчування матеріального резерву підготовлено проект рішення, яким пропонується відпустити з матеріального резерву виконавчого комітету продукти харчування управління соціальної політики з подальшою передачею комунальному закладу Центр надання соціальних послуг для формування спільного продуктового набору з продуктів харчування згідно додатку, який додається до проекту. Прошу підтримати.
А скажіть, будь ласка, оце ми сформуємо цей пакет продуктів, да? А кому він буде предназначений? Хто буде їх отримувати?
Ну,
Фізичні особи,
Будь ласка, Наташа.
був вже протокол засідання координаційного штабу нашого ще минулий раз, коли отримали з Одеської обласної районної адміністрації їх набор. Було вирішено, що це новоприбулі внутрішньо переміщені особи, тому що ну, вимога лише внутрішньо переміщеним особам. У нас на сьогодні більше 5 тисяч, якщо брати облік внутрішньо переміщених осіб, починаючи з 2014 року. Тому ну, в основному обираються або якісь категорії, тому що надання має обмежену кількість. На сьогодні, от, ну, сьогодні це буде 300 продуктових наборів, от, що сьогодні обговорюється. Тому було так тоді, ну, прийнято, що це буде, ну, ті, хто в основному прийшли категорії.
Ну це, дивіться, це буде давати по списочному якомусь варіанту чи по живій черзі?
Це буде, ну, це буде по даній категорії люди, які проживають, ну, мешкають в громаді.
Ну, дивіться, ну у нас 5 тисяч, хай буде 3 тисячі, хай буде 2 тисячі, а наборів 300.
Так. Ну, ми обговоримо то, що, допустим, прибулі там з грудня чи це, тобто ми зробимо виборку так, щоб було якесь обмеження, щоб не всі люди чітко знали, яка категорія.
Щоб люди чітко знали, кому предназначений цей набір.
Так.
Так, добре. Є у нас пропозиція? Да, Володимир Іванович?
Включіть мікрофон.
Беда, к сожалению, по нашему заводу Одесский припортовый уже 2 месяца люди не получают заработную плату.
Наклони, да.
Более чем 1,5 лет, более почти 400 человек вообще находятся без ничего дома. Большинство из них работники, то есть жители и их семьи города. Многие работают по два человека целыми семьями на заводе. Поэтому я просил бы вас, если можно, хоть любые, там 100 наборов, 200, сколько можно тем людям, которые проживают хотя бы в городе Южном. Это наши люди, пожалуйста.
Добре. Скажіть, а у нас є фонди, тут
Ми вже спілкувалися на цю тему, вказане питання буде вирішено там найближчим часом.
коли?
Ну, я думаю, на наступному тижні.
Наступному тижні?
Так.
Ну, давайте наші служби всі, давайте підключайте фонди, які є. Підключайте фонди і давайте конкретно на завод. От конкретно на завод. Для Володимир Яковлевич дасть список людей, і ми по цим спискам підготуйте, будь ласка, набор. Давайте мені і на слідуючій неділі, до кінця неділі зробіть мені звіт, скільки сформували, скільки віддали, ну, скільки людей отримало ці набори. Згоден з цим. Так, більше нема зауважень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, будь ласка.
Друге питання стосується, коротко доповім, до виконавчого комітету міської ради надійшов лист Одеської обласної організації професійної спілки атестованих працівників органів внутрішніх справ України щодо можливості матеріально-технічного забезпечення штурмового полку «Цунамі», який входить до складу бригади «Лють». З урахуванням зазначеного листа рішення міської ради внесені зміни та доповнення до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного спротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южненській міській територіальній громаді. 17 липня проведено засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та вирішено винести на розгляд виконавчого комітету міської ради питання щодо можливості надання на безоплатній основі продуктів харчування для потреб штурмового полку «Цунамі». З урахуванням викладеного, а також з метою подальшого освіження продуктів харчування матеріального резерву підготовлено проект рішення, яким пропонується відпустити з матеріального резерву виконавчого комітету міської ради продукти харчування Одеській обласній організації професійних спілк атестованих працівників органів внутрішніх справ України з подальшою передачею штурмовому полку «Цунамі», який входить до складу бригади «Лють», для забезпечення потреб підрозділу продуктом харчування з довготривалим терміном зберігання згідно додатку, який додається.
Повернусь до першого питання, хоч ми його вже проголосували. Скажіть, пояснення хочу. Скажіть, будь ласка, от у нас є матрезерв, да? Наш матрезерв, який сформували ми за рахунок бюджетних коштів. Так, Наташа? Хто у нас?
Ну, ми сформували, у нас є матрезерв за рахунок бюджетних коштів, так? Є. Ми, наприклад, можемо з цього матрезерва цього сформувати, наприклад, ці пакети для Одеського припортового заводу.
Так, програма там є матрезерву, я не знаю, приймалася виконавчим комітетом, треба десь вона.
Хто в нас відповідає за матрезерв?
Матрезерв виконавчий комітет.
Ти відповідаєш за матрезерв?
Так.
Так, ну тоді ти мені дай відповідь, будь ласка. У нас є матрезерв. Ми сформували матрезерв за рахунок бюджету міста, так, громади.
Так.
Тепер там є також якісь нормативи, сроки там, і використання.
Є строки використання продуктів і термін придатності яких підходить.
Так.
Ми можемо їх видати з подальшим освіженням.
Так. Так, ну так, поміняти.
Так, поміняти.
Ми можемо сьогодні от підключитись активно до того, щоб десь.
Відпрацюємо це питання, і я доповім, да, щодо...
Давайте ми так зробимо. Помимо того, що я сказав, що там у нас є фонди різні, а що нас подивіться, ми навіть того, якщо нормально, придатні вони, незалежно виходять ці сроки і так далі, ми можемо за рахунок бюджету і поповнити потім.
Відпрацюємо.
Добре, відпрацюйте все.
Так.
Так я сказав, до кінця слідчої неділі мені відповісти. Так, по другому питанню відносно бригади по Лють, це сформована нова бригада, бригада контрнаступу. Це готується бригада, ну ви знаєте куди. І також питання стоїть, щоб надати їм продукти харчування для цієї бригади. На сесії ми розглянули, сесія підтримала це питання.
На сесії прийнято рішення, да, внести зміни.
Так що, думаю, що це в нас сам процес, у нас порядок передачі ми зараз затверджуємо. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Так, все, питання вичерпані, одне закрите. Всім дякую.
При початку військових дій районної військової адміністрації, ну, на рівні держави було прийнято рішення, що будуть надаватися певні продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб, які вимушено переїжджають в інші райони, покидають свої домівки і їм необхідна дана допомога. І тому на рівні Одеської обласної, так і на рівні інших обласних адміністрацій приходять згідно розподілу певні види продукти, які, ну, встановлені державою. Вони надходять, розподіляються по громадах відповідно до потреб. Потреби формуються у нас в основному за рахунок шляхом анкетування. Ми проводимо анкетування серед внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в нашій громаді, що їм потрібно, необхідно, і формується така потреба. Однак не завжди покривається вся потреба, тому ми раді і тому, що надається. Це робиться періодично. Раніше це було раз на місяць, на сьогодні трохи рідше. Але ми все рівно отримали 4 види продукту з Одеської районної державної адміністрації.
І так як ця допомога надається при умові, що цей пакет повинен бути спільним, то громада повинна від одного до будь-скільки має можливості додати до цього продуктового набору свої види і видати людям. А на сьогодні, як я вже озвучила на виконавчому комітеті, прийнято на 300 продуктових наборів. Ну, було вирішено координаційним штабом з гуманітарних та соціальних питань останнім протокольним рішенням, що це будуть новоприбулі внутрішньо переміщені особи. Ну, більш детальніше ми ще дане питання обговоримо, хто саме. І ми звертаємося після того, як отримуємо від Одеської районної військової адміністрації будь-які продукти, ми звертаємося до виконавчого комітету, якщо є можливість, хоча б один продукт додати. Вирішується це на комісіях і приймається рішення на виконавчому комітеті. Нам на сьогодні додають там 3, 4 чи 5 видів продуктів ще.
А які це найменування продуктів?
Це консерви, 4 види консервів, перлова крупа. Це додається до обласного борошна, пластівців вівсяних, макаронних виробів і олії соняшникової.
А скільки вага продуктового набору має бути?
Тобто вона не повинна бути якогось певної ваги. Та тот продуктовий набір, що ми будемо видавати, це 12,5 кг, чуть трохи більше.
Це ВПО мають отримати раз в місяць хоча б, чи ні?
Немає чіткого, я завжди говорю внутрішньо переміщеним особам, що немає чіткої дати видачі, чи щомісячна, чи наростаючим підсумком, що не отримував в минулому, буде в цьому. Немає цього. Є, коли є, то тоді формується і на певну кількість надається. У нас є багато, можна звертатися, часто в соціальних мережах є якісь громадські організації або благодійні фонди, міжнародні фонди, можна туди звертатися. Ми цю інформацію розповсюджуємо тоді, коли дізнаємося по групам ВПО. Також є в місті Южному, часто там при громадських організаціях дуже допомагає. Я дуже багато бачу, вони надають не лише внутрішньо переміщеним особам, а й мешканцям громади. Координаційний гуманітарний штаб має певні структурні підрозділи. Те, що стосується матеріального резерву, воно проходить, да, через Головного розпорядника коштів, це ми, на розпорядника нижчого рівня, який формує весь пакет, спільний пакет, тобто отримуючи з обласної Одеської районної державної адміністрації, плюс матеріальний резерв, і вже єдиний пакет надається. Ми допомагаємо у видачі, так як це ведеться певна база електронна, ми вважаємо це правильно, повинен вестися певний контроль, і це дуже правильно і чітко. І ми бачимо, хто, коли, скільки і що отримував. Що стосується обдзвону, да, є така практика, але не завжди. Ми в основному формуємо певну умови певні і їх публікуємо в соціальних мережах. В тих групах, де є внутрішньо переміщені особи. Ми їх знаємо, і це дуже швидко розповсюджується, особливо це стосується груп ОСББ, тому що люди живуть в певних ОСББ. Коли до нас звертаються громадські організації, то вони хочуть конкретно з людьми. Тобто ми тоді знаємо, що дають і скільки, ми обдзвонюємо.
Я хочу сказать, что многие вопросы, которые последний год в период военных действий мы старались решать вместе с руководством города Южного. И приятно, что по многим вопросам по оказанию гуманитарной помощи мы находили понимание и нам оказывалась помощь. Когда работала зерновая угода, припортовому заводу было легче, потому что мы могли получать и закрывать заработную плату в меру тех размеров, которые были. На сегодняшний день блокировка продолжается, а сейчас зерновая угода прекратила свое существование. Поэтому этот источник, где мы могли получать деньги, тоже иссяк. Люди 2 месяца действительно не получают заработную плату. Руководство завода занимается этим вопросом плодотворно и старается что-то сделать на самом высоком уровне в городе Киеве. Принято решение по возможной работе Одесского припортового завода. Будем ждать окончательного этого решения. Поэтому на сегодняшний день хотелось бы, чтобы город повернулся еще раз к нам лицом и оказал посильную помощь. Скажу, что есть и другие очень серьезные вопросы, которые мы ставим перед городом. Это оплата за землю. Сейчас мы вышли с очередным ходатайством для того, чтобы уменьшить процент налога за землю, потому что просто-напросто на сегодняшний день мы не можем это платить. Уже и так идет задержка, и налоговая делает свои, будем говорить, замечания, письма пишет. Поэтому этот вопрос, ну и, конечно же, никак не решится вопрос по тарифам на очистку сточных вод. Я хотел бы, чтобы здесь и ответственные службы, мы со своей стороны, конечно же, самым серьезным образом будем этим вопросом заниматься, потому что Пришло то время, когда откладывать в долгий ящик это не следует. Надеюсь на понимание руководства города, ну и, конечно же, перспективу дальнейшей судьбы нашего родного завода. Мы получали более 1000 пакетов, получили, будем говорить, где-то до марта месяца прошлого года. Потом, в связи с тем, что здесь более-менее обстановка стабилизировалась, эти источники просто-напросто перестали быть. Поэтому сегодня попытка где-то что-то найти, конечно же, это очень и очень непросто, потому что мы знаем, что сегодня в первую очередь надо помогать вооруженным силам нашей страны, что мы сегодня сделали. Но если есть какие-то резервы, мы просим помощи коллектива Одесского припортового завода.
На засіданні виконавчого комітету отримано доручення міського голови. Буде в найкоротший термін випрацьовано питання. Можливість є, але визначимося з продуктами, які ми можемо надати та сформувати продуктовий набір для заводчан, які потребують та опинилися дійсно ситуація складна на припортовому заводі. Районна військова адміністрація тривалий час надає гуманітарну допомогу для громад. Ми також передивляємося наш матеріальний резерв. Термін придатності продуктів, які закінчуються, потребує освіження, та також надаємо їх для формування спільного для цієї категорії осіб.
Допоможете ви також новоствореній бригаді теж продуктами харчування?
Так, це не новостворена бригада в составі, ну і бригада новостворена, але в її составі створено полк, який входить до її складу, це полк «Цунамі». Профспілка тестованих співробітників звернулася до нас, вони також зверталися і до військової адміністрації, ми також отримали листи. Тому було підготовлено зміни до програми ТРО, за яку депутати проголосували. Наразі рішенням виконавчого комітету ми вже вирішили питання щодо надання цієї допомоги, оскільки вони звернулися з проханням надати продукти довготривалого зберігання, які наразі у нас є, тому пішли на зустріч, і це дійсно потрібно в умовах сьогодення.